Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Ну що ж, це наше перше побачення у 2025 році. Новий рік, нові можливості. 2025 рік – це є рік великих змін, і я сподіваюся, ви до них готові, тому що я для вас точно приготувала дещо. Тож давайте ми з вами розпочнемо як мінімум з великих фраз для цього року. Сідайте зручніше, беріть нотатки, вимовляйте все, як завжди, вголос. І розпочинаємо прямо зараз. Перша фраза на сьогодні – це є цей рік. Цей рік, здавалось би, що це за така фраза легенька, але давайте подивимося. Quest'anno. Гарно вимовляємо. Quest'anno. До речі, ви чуєте, трошки через ніс говорю, бо я ще відходжу. Хто гарно за мною слідкує в інстаграмі, знає, як я трохи перехворіла нагло. Ну нічого, я вже тут, щоб записувати вам нове, нове гарне відео цього року. І ми з вами цього року вимовляємо гарно quest'anno. Одним словом, добре? Не quest'anno, questo anno, quest'anno. Угу. Quest'anno è mio. Отже, всі сьогодні разом, прямо зараз і протягом цілого року собі нагадуємо, що цей рік наш, цей рік мій. Quest'anno è mio. Давайте голосно, щоб я чула quest'anno è mio, тому що цей рік ваш. Якщо 2024 не був ваш, але ви його так дуже хотіли, 23-й, тощо, тощо, тощо. Цей рік ваш. В нього потрібно повірити і йти. Йти до ваших цілей, які б вони не були, він ваш. Merito il meglio. Дивіться, що ми з вами будемо ще говорити сьогодні. Це merito il meglio, що означає я заслуговую на краще. Merito il meglio, тому що ви, мої найкращі в світі, заслуговуєте на найкраще, на найкращу італійську, на найкраще все у вашому житті. Тому merito il meglio, quest'anno è mio. Подивіться, з яких потужних фраз ми розпочинаємо сьогоднішнє наше відео. Наступне. Шукаю роботу. Звичайно, важливе реченько, чому б і ні? Для когось важливо, для когось стане важливим. Щось таке банальне, але буває і це не знаємо. Отже, правильно сказати буде cerco lavoro. Cerco lavoro. Всі разом. Cerco lavoro. Da oggi cerco il nuovo lavoro. Від сьогодні я шукаю нову роботу.
Все. Новий рік, нова робота. Новий рік, нова мова. Новий рік, нове все. Тому, якщо по сьогодні у вас ще сумніви щодо вашої роботи, ви далі тягнетеся за нею, хоча вона у вас погана, і ви це прекрасно знаєте, ви там страждаєте, закидайте, майте сміливість, залишайте і шукайте. І знаєте, як то говориться, закриваються одні двері, відкриваються інші. Залишаємо старе, що нам більше не служить, відкриваються двері до нового, до того, що нам принесе щастя. Тому cerco lavoro, але не просто, а ось так впевнено. Da oggi, від сьогодні, cerco il nuovo lavoro. Сміливість, ragazzi, будьте сміливі, не бійтеся нічого в цьому житті. Шукайте роботу фантастику, не нийте. Там, ой, шукай роботу. Супер! Кажіть, що значить все, ось-ось мені прийде щось прекрасне. І ваша oferta di lavoro, пропозиція роботи обов'язково до вас прийде. Гарна і така, на яку ви заслуговуєте у 2025 році. Чому? Як так? Як італійською гарно сказати? Come mai? Так, я знаю, що зазвичай ми знаємо слово perché, тому що perché воно найбільш таке вживаніше, популярне, відоме, але в розмовній мові ви почуєте come mai і скажете come як, mai ніколи, як ніколи, і що це означає, до чого це взагалі в реченні, воно не має ніякого відношення до того, що було сказано. Наприклад, cerco lavoro, а там хтось запитає, come mai? В сенсі чому? Як так? Хоча, що це за таке запитаннячко, як чому? Бо треба. Тому, знайте собі, носії щоденно вимовляють ось це come mai, як пити дати, ви розумієте? Тому старайтеся також від сьогодні. Хочете когось запитати, а як так? Чому? А в чому справа? Come mai? Come mai non riesci a trovarlo? Наприклад. Як так? Non riesci a... В тебе не виходить, що? Trovarlo. Що? Знайти. Знайти що? Lo. Те, що ми говорили до цього. Це була робота. Come mai non riesci a trovarlo? А як так, що ти ще досі цю роботу не можеш знайти? Знову ж таки, хто таке запитання задає вам? Але, знаєте, різні бувають люди. Тому ми їм гарно відповідаємо. Non lo so. Я не знаю. Non lo so. Я не знаю. Ще раз. Non lo so. Я не знаю.
Tanti candidati. Так, тут в мене вже помилка. Я знов не додивилась. Tanti candidati, pochi posti. В сенсі багато кандидатів і мало місць. Не tanti candidate, тут помилка, та? А tanti candidati. Але ви вже в мене це знаєте, тому що ви подивилися моє гарне відео, де я розповідаю про однину і множину, як міняються закінчення. Або, ще краще, ви моя студентеса чи мій студент corso intensivo, мого інтенсивного курсу, чи курсу для початківців, чи граматичного курсу. Хто був на одному з цих трьох курсів, вже знає, про що йдеться мова. Тому багато кандидатів, мало місць. Ось чому ще роботу не знайшла, і таке теж буває. Подумаєш, і йдемо далі, шукаємо краще. Головне не здаватися. Духом ніхто не падає, принаймні не цього року. Я не скаржусь. Як ви таке скажете італійською? Я не скаржусь. Non mi lamento. Non mi lamento. Mi piace il mio mestiere. Non mi lamento. Мені подобається справа, якою я займаюсь, так? Отже, моя спеціалізація, il mio mestiere, il mio lavoro. Non mi lamento. Я не скаржусь. В жодному разі. Мені все подобається. Повір. Як гарно, таке просте. А як ми скажемо італійською? Abbi fiducia. Abbi fiducia. Quest'anno sarà sensazionale. Цей рік буде для вас сенсаційним. Abbi fiducia. Май терпіння, май віру, вір, повір. Все це, щоб сказати італійською. Abbi fiducia. Вір, повір. Просто довірся. Що все буде прекрасно, пречудесно, сенсаційно. Обов'язково, як ми скажемо італійською, обов'язково. Ну, давайте, кажіть. Кажіть мені гарно, я тут собі поправлю свій, як він називається? Плечико моєї кофточки. А ви мені вже написали, так? Читаю. Per forza. Правильна відповідь. Per forza. Дивіться, як гарно. І знову ж таки, якщо би дослівно переклали, хто б то знав? Per forza. Oggi devo per forza annaffiare le piante, наприклад. Oggi devo per forza annaffiare le piante. Як на картиночці, що сьогодні я маю обов'язково підлити квіти. Бо, може, забула вже день-два, люди милі, бідні мої квіти. Per forza, все, не можу забути більше oggi. Per forza devo повинна. Annaffiare, підлити, le piante. Le piante, вазонки. Угу.
Ще такого не чула, ще такого не чув. Італійською ми говоримо як? А ну, кажіть мені, кажіть, кажіть, кажіть. Угу. Mai sentito. Дуже просто. Бачите? Ну, щоб багато не думати, не видумувати цілу купу слів докупи, можна просто сказати mai sentito e basta. Перший раз таке чую, ніколи такого не чула. До речі, часто отримую такі, ну як часто, отримую такі коментарі, <laughs> де пишуть: перший раз таке чую, живу в Італії 25 років, перший раз таке чую, живу в Італії, або ось це, знаєте, гарно. Живу в Італії вже 2 роки, перший раз таке чую. Що ти таке придумала собі? Угу. То дивіться, вже, знаєте що? Давайте одразу мені італійською. Mai sentito! Клас! І я скажу, то супер молодець, і розмовляю вже італійською. Тому, che parola strana, можете сказати. Ну і дивне слово. Mai sentito in vita mia. Ніколи не чула в своєму житті. Перший раз чую в своєму житті. Ще такого не чула. Все це, щоб сказати mai sentito. І можете додати in vita mia в моєму житті. Угу. Che parola strana. Ну і дивне слово. Так, strana, дивна. На слово, воно, слово, воно. А тут parola, вона, тому strana. Окей? Не можу повірити. Не можу повірити італійською. Ми говоримо як? Non ci credo. Я в це не можу повірити. Ma non ci credo. Non ci credo che siamo già nel 2025. Я не можу повірити, що ми вже в 2025 році. Il 2024 è volato via. 2024 рік пролетів. Отак. Уху. Пролетів. Ну, зрозуміли, так? Окей? Все. Non ci credo che siamo già. Я не вірю, що ми вже nel. Attenzione, що ми використовуємо, бачите? Як сказати в 2025-му? Nel 2025. Не al, не in, не щось там. Nel. È volato via. Пролетів. È volato via. Отже, бачите, лише тут ви вже маєте дві фразочки. Отже, сьогодні ми з вами вчимо не 15, а більше. Ану, порахуйте мені і в кінці відео скажіть, насправді, скільки ж тих фраз я вам додала.
Бо 15 це була моя ідея, але тут остаточно більше, рагацечки мої. Головне правило. Якщо воно у вас ще не існувало у 2024 році, нехай з 2025 року це буде у вас таке, знаєте, закладеться в голові. <clears throat> Чи ви мої слухаєте відео, чи ви десь вчите щось, чи ви ходите по вулиці і прочитали якусь об'яву італійською, тому що ви вчите італійську. Я вас прошу, пригадайте мене і вимовіть це вголос задля вашого результату. Добре? Не просто читайте і не просто слухайте мене чи інших. Вимовляйте разом з нами те, що читаєте, і те, що слухаєте. Таке банальне, маленьке, легеньке правилко, але яке точно вас приведе до результатів, до яких ви самі навіть не будете очікувати. Домовились? Супер! Краще пізніше, ніж ніколи. Як ми це скажемо італійською? Meglio tardi che mai. Meglio tardi che mai. Краще пізніше, ніж ніколи. Meglio tardi che mai, ragazzi. Finalmente ho deciso di imparare l'italiano. Meglio tardi che mai. Нарешті я вирішила, чи я вирішив, ну все, вивчити італійську. Краще пізніше, ніж ніколи. Meglio tardi che mai. Ви говорили вголос? Я вас чула. Молодці. Зупиняюсь на секундочку, щоб подякувати моїх нових спонсорів. Подивіться, поки я пропала, місяць нас не було в Ютубі. У нас появилися нові спонсори: Таня Білянська, Наталі Петронюк, Оля Мо, щось там прізвище, дивіться, Наталка Журавецька, Катерина Писанко, Олена Трояновська, Анастасія Григораш. Дякую вам, що доєдналися до нас, до спонсору. Дякую, що спонсоруєте моє ось це відео і наступні. Ви знаєте, що ви мене мотивуєте, якщо це відео сьогодні існує, це все завдяки вам. Оля, Оксана, Валерія, Лена, Віка, Катя, Наталя, Світлана, вже ті, хто давно мої спонсори. Муа! Я сподіваюся, що ви гарно пам'ятаєте, що у вас всі PDF вже під руками. Отже, заходьте на платформу, завантажуйте собі і розважайтесь. А хто хоче теж доєднатися і спонсорувати канал, ви там тицькайте внизу спонсорувати, чи що там, як там, якою мовою у вас написано, і приєднуйтесь до програми, або просто читайте, клікайте, тицькайте посиланнячко під цим відео. Дуже вам дякую, дуже вас люблю і продовжуємо. Я здійсню мрію.
Як ми це скажемо італійською? Realizzerò il mio sogno. Realizzerò il mio sogno. Дивіться, як написано sogno, але ми з вами вже гарно знаємо, що так ніхто не говорить. Тим паче ті, хто слідкує за Impariamo con Lili і навчається з Impariamo con Lili. Тому що ми з вами знаємо, що в італійській мові G, N читається як Н. Тому sogno, мрія. Realizzerò il mio sogno. Ура! І яке ж воно буде? Realizzerò il mio sogno, quest'anno parlerò in italiano con gli italiani. Сьогодні це oggi, а quest'anno, цього року, я розмовлятиму італійською з італійцями. Уявіть собі, який це кайф! Нарешті ви виходите, італійці підходять, з вами знайомляться, ви створюєте дружбу, виходите в компанії, приходите один до одного, якісь вечірки, якісь свята, якісь традиції, обговорюєте, робота, просто будь-яке, навіть прогулянка. Але ви душу свою, ви розповідаєте, все те, що маєте в собі, розповідаєте, ділитеся з цим світом, з італійцями. Це так прекрасно знати мови. І, до речі, нещодавно, вчора, в інстаграмі в себе я теж ось це так в сторіс, щось так хотілося мені записати, це все написати, прописати вам, наскільки важливо знати мови, наскільки я щаслива, що знаю декілька мов, і наскільки воно мені допомагає в цьому житті, в моєму житті. Дуже багато різних ситуацій і можливостей траплялись у мене в житті завдяки мовам. Тому, ragazzi, будь ласка, продовжуйте вчити мови. І не одну, а цікавтесь більше мовами, не лімітуйте себе лише одною чи двома. Світ зараз такий, всі подорожують, мови вже у різних країнах ви можете бачити різні мови, тому що ціла купа туристів, ціла купа іммігрантів. Тому вчіть мови, щоб спілкуватися з іншими, тому що це зараз есенціали насправді. Угу. Його так дуже не публікують, цю новину, але вона життєво необхідна. Немає нічого неможливого. Ще одна класна мотиваційна фраза на сьогодні – це є «немає нічого неможливого». Італійською ми це говоримо «non c'è niente di impossibile». Non c'è niente di impossibile. Ще раз. Non c'è niente di impossibile. Ще раз. Non c'è niente di impossibile. Немає нічого неможливого.
Запам'ятайте собі, нехай це буде ваше кредо цього року. Що би ви не хотіли реалізувати, пам'ятайте, немає такого, як «О Боже, це щось таке, хто я така, щоб це робити, чи та де я, я такого ніколи не...» Я вас прошу, non c'è niente di impossibile. Якщо, не знаю, Бог заклав вам таку ідею, вам прийшла якась ідея, якась абсурдна ідея, або якась дуже грандіозна ідея, що ви кажете, я й не знаю, де почати, чим закінчити. І взагалі, то таке тільки успішні люди таке можуть виконувати, а є хто... Якщо у вас вже є ця ідея зароджена в голові і в душі особливо, все воно ваше. Ідіть, реалізуйте, тому що немає нічого неможливого. І ви вже на півдороги, тому що в голові воно у вас є, в серці воно у вас є, в душі. Все, залишилося лише почати діяти. Тому дійте і побачите, як ви дійдете до результатів не так вже й дуже довго, як вам це все здається в голові. Окей? Пам'ятайте собі це. І почни. Гарне слово, яке прямо речення. Тому що одного слова достатньо, щоб почати з одним словом і ним же закінчити ціле речення. Почни. Inizia. Inizia. Не ініції. Inizia. Inizia. E il resto seguirà. Ти розпочни, а все решта вже прийде. Inizia. E il resto seguirà. Як ми з вами говорили на початку цього відео, довіртесь собі, довіртесь процесу, немає нічого неможливого, краще пізніше, ніж ніколи. Але розпочніть і розпочніть сьогодні. Якщо ви зараз дивитесь це відео в ліжку, коли вже спите, окей, звичайно, починайте діяти завтра. Проте засинайте з думкою, як ви це розпочнете завтра. Я за. Я за. Італійською ми говоримо ci sto. Ci sto. Все, дуже просто. Ci sto. Fare errori per imparare meglio? Ci sto. Fare errori per imparare meglio? Ci sto. Помилятись, щоб краще вивчати? Я за. Ще раз. Почитайте, зрозумійте. Помилятись, щоб краще вивчати, щоб краще розуміти, щоб воно до мене краще доходило і щоб нарешті я вже це опановувала. Ci sto, я за. Помилятись? Я за.
Я не боюсь. Наступна фраза. Сьогоднішня і цього року. Я не боюсь. Non ho paura. Non ho paura. Ще раз. Non ho paura. Non ho paura. Non ho paura di sbagliare. Non ho paura di sbagliare. Не чую. Non ho paura di sbagliare, що означає я не боюсь помилятись. Я не боюсь помилятись, тому що я не слабачка і не слабак, я людина. Люди помиляються. Але коли йдеться мова про вивчення мови, це не те, що люди помиляються. Це треба помилятися, обов'язково помилятися. Немає, ви не вивчите ніколи в житті цю мову, якщо ви не почнете помилятися. І дуже помилятися в мові. Тому помиляйтесь на здоров'я, на вашу радість і на моє щастя. Помиляйтесь, тому що я хочу бачити, як ви помиляєтесь і на своїх помилках вчитесь. Окей? Не лише помилятися і закриватися в собі, а помилитися, зрозуміти, сказати: ух ти, я сьогодні знов нову помилку зробила. А це означає, я новий досвід отримала, я щось нове вивчила. Non ho paura di sbagliare. Йдемо далі. Ура! Від сьогодні я вже знаю, як правильно. Поїхали. Завтра знову. Та сама помилка, ті самі граблі. Супер! Значить, не довчили, значить, не допрактикували. Нічого, значить, треба більше на цьому тиснути. Йдемо далі, допоки не перестанете помилятися. Хоча пам'ятайте, ви живете життя. Життя без помилок? Навіть не знаю. Роботи і то ламаються, тому не знаю, до кого ви себе прирівнюєте. Помилятися – це норма, так само, як ви зранку встаєте і йдете в туалет. Окей? Тому помиляйтесь і говоріть собі кожен раз, коли помиляєтесь, non ho paura di sbagliare. Тому що помилятись не страшно. Це все, що вам страшно, то вже ви собі накрутили в своїй голові. І лише тільки ви це знаєте. Ніхто з цього не зауважує, лише ви. Вже не дочекаюсь, щоб. Я вже не дочекаюсь, щоб. Як ми це скажемо італійською? Non vedo l'ora di. Non vedo l'ora di. Я не бачу години, ніби, так? Я не бачу години. Non vedo l'ora. Di. Що? Ми такого дуже не можемо дочекатися? Non vedo l'ora di aiutarvi a rendere l'italiano parte della vostra vita quotidiana. Це вже моє месаджо вам. Io non vedo l'ora di aiutarvi. Я не можу дочекатися, щоб допомогти вам a rendere l'italiano, Щоб італійська мова parte della vostra vita quotidiana, була частиною вашого щоденного життя. Я вам з цим можу допомогти, люблю допомагати з цим. Якщо у вас з цим є проблеми з італійською мовою, зі страхами, з помилками, з соромом і все те, що вас турбує щодо мови, звертайтеся до мене. Ви знаєте, що я вам можу завжди в цьому допомогти. Продовжуйте дивитися мої відео. В мене є Spotify, якщо ви ще не знаєте, так? Це у нас новинка цього року, вже випустили новий, вже другий епізод у нас вийшло di кафе, ні, Pausa caffè con Lili. Бачите, воно настільки в нас ще фреско, що я вже й сама призабула. Отже, Pausa caffè con Lili, я вам там даю мотиваційний підзаряд, ось такий, як тут, просто там він буде трошки швидший, тому що ми там дійсно з вами кавусю випиваємо. І це класно, зручно слухати в будь-який момент, в транспорті, просто навушники вмикнули, 5 хвилин мене послухали, зранку встали, послухали, мотивацією, як то сказати, зарядилися і пішли жити це життя. І вчити італійську, опановувати італійську, кайфувати від італійської. А ви, ragazzi, що ж ви не можете дочекатися, щоб трапилося у вас в цьому році? Напишіть мені в коментарях, дайте мені знати, cosa non vedete l'ora che succeda. Кажіть мені, діліться зі мною, я буду рада вас чути. І пам'ятайте, 2025 рік – це є ваш шанс. Кожна нова вивчена мова – це є нова можливість. Тому чому б не почати прямо зараз і відкрити Італію, італійську мову з нової перспективи? Ви знаєте, що робити. Тискайте внизу під цим відео на посиланнячка, записуйтесь на курси, вивчайте, інвестуйте в себе, в свої знання і в свої можливості. З вами вже побачимося на наступному уроці. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підтримуєте цей канал. Я вас люблю, цілую. Alla prossima!